Чи можна вважати бур'яни, які відростають після збирання основної культури, покривними культурами? По великому рахунку так, тому що вони виконують практично всі ті основні функції, що і покривні культури, але є один нюанс. І цей нюанс ви зараз бачите перед собою. Це ось у нас лобода, яка сформувала дуже багато насіння. Це ось для прикладу амброзія. Ось так само вся заряджена. Подивіться, яка гарно розвинута коренева система. Це у нас ось мишій. Тобто бур'яни формують дуже велику кількість насіння. І це головний нюанс, який негативно впливає на використання їх як покривних культур. Тому що оце все насіння залишиться на вашому ґрунті, і потім треба буде з цим щось робити. Хто знає, що з цим робити, то в принципі це може мати місце. Хто цього боїться, тому краще не треба цього допускати. Використання бур'янів як покривних культур.